Бог в своїй доброті і в своїй любові, яку має до людини, Він її постійно шукає. Шукає кожного з нас, бо ми постійно десь ховаємося перед Ним. Десь ми загублені у своїх гріхах, в своїх вчинках, у своїй мові, в своїх думках, десь від Нього втікаємо. Тому так іноді важко назвати когось справжнім учнем Ісуса Христа. Настільки Він схований від Бога, схований від Його доброти і любові, що не можна Його розпізнати ані по словах, ані по вчинках, ані по думках. І це дуже погано. Однак в своїм великому милосерді Бог шукає кожного з нас. І те, що треба нам зробити, це тільки дозволити йому себе знайти. Дозволити йому себе знайти. Так дуже просто. Дивлячись на сьогоднішню літургію слова, на перше читання з книги «Буття», ми декілька днів вже чуємо ці перші слова першої книги Біблії, яка розповідала нам про створіння, яке Бог вчинив, як створив цей світ, як це все було прекрасно заплановане. І Біблія почергово майже розповідає, як це все відбувалося. Аж до того моменту, коли Бог дає людині першу заповідь, дуже просту заповідь. Не будеш їсти з цього дерева плодів. З інших можеш їсти, а з цього дерева, яке посередині, не можеш їсти, тобі не можна його їсти. Нічого простішого не можна було видумати. Але Змій, про якого ми сьогодні чуємо в першому читанні, в перших словах, Змій був хитріший від усіх польових звірів, що їх створив Господь Бог. Хитріший був. Якби ми прочитали ще раз, мої дорогі, Цей фрагмент сьогоднішнього Євангелія з 3 голови, і заохочую, щоб вдома прочитати його дуже-дуже уважно. Це перше 8 версів 3 голови книги Буття. Ми побачимо себе самого. Побачимо цього злого, який нам постійно мішає, щоб стати святими, щоб наближатися до цієї святості. Показує нам Біблія, як він нами керує, як вміє змінити навіть слово самого Бога, щоб ми повірили йому. Така є ця хитрість цього злого, що те, що є добрим, називає злом, а то, що є злом, називає добром. І людина в своїх роздумах, в своїх думках загублюється. Загублюється то, що чує. І коли людина є така загублена в своєму житті, ховається. Ховається перед Господом, який хоче все в наших душах і в наших розумах роз'яснити, пояснити, дати світло. Але на це світло нам вперше треба себе відкрити і приготувати, щоб його зрозуміти і щоб ми могли жити цим світлом, яке дає нам Господь у своєму слові. Змій, якого сьогодні зустрічаємо в розмові з жінкою, перетворює слова Господа. Каже, це дійсно Бог вам сказав, що з жодного дерева вам не можна їсти? Заповідь була інша. З кожного дерева можете їсти, а з дерева, яке по центру саду, вам не можна їсти. Сатана говорить, з кожного вам не можна їсти. Жінка каже, ні, можна нам їсти, тільки з того, що посередині, бо тоді, напевно, помремо. І змій знову перетворює, воно добре, ні, напевно, не помрете. Можна їсти. Це рука, яка простягнена була до цього дерева, як каже Слово Боже, добра і зла, знання добра і зла, вона постійно в нас є простягнена до цього дерева пізнання добра і зла. Бо постійно людина має це в собі, це бажання бути як Бог. І сатана каже, він добре знає, що як ви простягнете і попробуєте це плоди з цього дерева, станете як він. Будете знати добро і зло. І людина постійно простягує цю руку, бо хоче бути як Бог. Хоче бути як Бог. Хоче всім володіти і усіма володіти. Себе ставляє на першому місці.
Коли перші батьки, як ми їх називаємо, скуштували цього плода, відкрилися їм очі. І вчинок, який вони вчинили, мабуть, проявився злим. І вони сховалися. Сховалися перед Господом. Так, як і ми, коли щось вчинимо поганого, коли подумаємо поганого, коли мало в нас Божих дітей, ховаємося. А Бог, який проходиться посеред саду, шукає кожного з нас і кличе: «Адаме, де ти є? Де ти є?» І в це місце кожен з нас може вставити своє ім'я, яке Бог кличе: «Де ти є? В цьому світі, який я створив для тебе, де ти сховався? Чому ти сховався? Тому що попробував зло? Тому що попробував переступити Божі заповіді? Так, тому що ти переступив Божі заповіді, тому і сховався». Мої дорогі, ця історія, записана так давно, повторюється неоднократно в нашому житті, коли наша рука є простягнена до злого, щоб стати хоча б на хвилинку, як Бог, мати владу над усіма і над усім, щоб попробувати, як смакує цей плід, якого не можна навіть доторкатися. Як просто є змінити Божі заповіді, що були для нас вигідними, але вони вже втрачають це слово Божі заповіді. І коли ми зрозуміємо, що вчинили, коли відкриваються нам очі, як першим батькам, ховаємося перед Господом. Але Бог, проходячи посеред нашого життя, нас шукає. Не біймося дозволити Господу знайти себе в своїх слабкостях, в своїх гріхах, в своїх спокусах, в своєму житті. Почути цей голос: «Де ти є? Де ти є в цьому прекрасному світі, якого створив для тебе?»